Друзі, рада вас вітати на огляді у магазині Mohito. Це польська мережа, представлена в цілій Європі, можливо, десь в Азії, в Америці. У нас теж в нашому місті є, не знаю, як в інших містах, в Києві точно є. Більш такі жіночні колекції, впізнавані, цікаві. Зараз все подивимося. Така сумочка, це шкірзам для ділового гардеробу, може бути та й для повсякденного. Застібається на блискавку, має додаткові кишені, такі ручки трішки довші, можна взяти через плече. І можна підібрати гаманець, має акцентний такий чубчик, такий бант. Металево написано Mohito, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вражаюча колекція, ви тільки подивіться на ці моделі, на ці фарби, як це все розміщено, як можна одягати. Такий кардиган на запах і спідниця розшита лелітками, блискітками, і є блузи, і є сукня така розшита лелітками. Все таке дуже красиве, таке жіночне і якесь таке трошки смачне. Хочеться торкатися цих речей. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує цей кардиган, він доволі об'ємної в'язки, поліестер, акрил і навіть є вовна в складі, буде тепленько, такі плечі приспущені, чуть оверсайз, блискуча блуза-сорочка, зверху розшита блискітками, якраз на новорічні свята, на всякі заходи вона підійде тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Чи вам подобаються такі речі, чи є у вашому гардеробі, напишіть. Неймовірно красиві колекції цього року, осінь-зима. Така сукня в'язана, акцентні рукава, балони і зав'язується паском в'язаним, довжина мідаксі, акрил, поліестер теж є вовна в складі, м'якесенька і така досить тепла і така затишна-затишна. Біла курточка жіночна, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона білесенька, а, така трішки оверсайз, стібана, з каптуром, стягується. Так мені сподобалося.
Далі я побачила теж дуже стильні речі, в'язаний худі в рубчик, і він не легкої в'язки, а досить щільної, не буде холодно, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі акцентні блискавки в цього худі, такі золотиста блискавка, стягується рукава реглан. І в складі поліамід, акрил, поліестер, вовна, колір моко, дуже приємний, такий до кольору кориці. І плюс, який великий є, що ви можете придбати брюки, брюки палацо на високій посадці, теж такої середньої щільності в'язки, навіть ближче до такої тугішої в'язки, що буде вам тепло, теж такий склад, в складі є вовна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. З костюмом це буде дуже супер класно виглядати. І ціни досить, досить демократичні на сьогоднішній день. Можу вас запевнити, що бренд досить непоганої якості. На власному досвіді я переконалася, небагато в мене речей, буквально дві речі, але тим не менше тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий в'язаний джемпер в коси, він об'ємної в'язки, є такий ще колір синьо-кобальтовий, насичений, теж дуже красивий. Подивіться, яка красота, яка сукня, колір рожевої фуксії, неймовірна, вона така розширена донизу, з оборками, з воланами, зверху е, курточка е, була замшева. Ну, подивимося сукню, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, застібається на золотисті гудзички, акцентний ремінчик, е, розкішна сукня, нічого не скажеш, і колір, і самий фасон. Дуже красива, вона святкова більше. Теж сподобалися ось такі чоботи, мінімалістичні, базові на кожний день. І поруч красива сумка. В комплекті іде такий шарф малесенький, хустинка для сумки. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень коштує сумка, це шкірзам. І чоботи теж шкірзам.
Сподобалася дуже модель, якість. Роздивляюся бірочку, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Говорила, що це шкірзам. Досить такий м'який, але тримає форму. Тут теж дуже все красиво, <laughs> як бачите, стильно, молодіжно. В'язаний джемпер, коси, об'ємна така в'язка, красивий колір, колір капучино. І є ще чуть світліший, тобто є дві тональності таких відтінків. На вигляд теплесний, такі плечі приспущені, він під горло, буде тепленько, і понизу обманка сорочки з білої тканини. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хороший склад, поліестер акрил, бавовна і вовна. Ну, я розумію, бавовна – це знизу ця сорочка. Є черевики повсякденні, і можна до класичного гардеробу, ділового їх теж носити. Це такий, така еластична, еластичний текстиль, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Костюм, є штани, такий напівспортивний костюм, якби кежуал на кожний день. А, такий принт з буквою М Mohito, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, зовсім недорого. Тим паче, що такий хороший склад, поліестер, віскоза, еластан. Це такий досить щільний трикотаж. Нагадує мені чимось принт Gucci. Ну, це не Gucci, але краще, ну не краще, але ціна ну, набагато в десять разів дешевше. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Була ще така кофточка, куртка. Подивіться, яка красива куртка. Ну, я говорю, що Mohito, він відрізняється, цей бренд, від багатьох брендів, бо, бачите, є такі моделі, які не пересікаються з моделями, наприклад, в Резерведі, там, в Зарі, куртка дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень чи в Манго. А є деякі такі моделі, які от вони унікальні, такі нішеві. І, до речі, покупці в цьому магазині завжди є, і цей магазин не закрився, не виїхав якби з локації, де він знаходиться. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така сумка, це шкірзамінник, ручка довга, можна її регулювати, є додаткові кишені. І люблю бренд в сумках, є блискавки, що сумка закривається, тобто не на кнопочку, що можна хвилюватися, що якісь злодії залізуть вам в сумку. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень була така червона, чорна сумка. А подивіться, теж, ну, не бачила я ще таких якби жакетів, вкорочений такий щільний трикотаж з вишивкою. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий приємний колір, рожево-персиковий, но колір неймовірно красивий, і сама модель, і оця вишивка, це такий якийсь жакет вкорочений. І такі, така щільна в'язка, поліестер з поліамідом, і є в біломолочному кольорі. Як вам? От напишіть, чи ви би носили такі жакети, чи сподобалося вам, і з чим ви носили. Я бачу їх з високими, на високій посадці брюками палаццо. А, така зіпка, це теж костюм, але це в'язка середньої щільності, буковки М, і на блискавці, це бігуночок теж такий акцентний, хороша річ досить, ну, супер просто. І в складі віскоза, поліестер і поліамід, непоганий склад, до речі. І є такі штани. Тренчі, пороховички, плащі, хто як називає, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, приємний бежевий колір з підкладкою. Підкладка а, теж з буковками М, така підкладка не зовсім проста, якість висока пошиття і тканина досить щільна, і є різні відтінки. Навіть бежевого є три відтінки, тобто бренд старається вгодити своїм покупцям, самим вибагливим, <laughs> які не є. Якщо їм відтінок не такий, бачите, підходить, то можна обрати інший, навіть є чорний, вже простий базовий колір. Це такий пісочний, пісочний колір і зовсім інша підкладка, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще костюми. От з цього бренду багато є теплих якраз костюмів, що ми любимо, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень така зіпка, в'язана середньої щільності в'язки під горло. Поліамід, акрил, поліестер і є вовна, щоб чуть-чуть було тепленько, і такі штани палацо, в рубчик досить такої щільної в'язки, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, і такий самий склад. І спідниця є, можна купити три позиції вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і міняти, можна купити спідницю і верх, можна купити штани і верх, тобто, як ви собі забажаєте. З кишенями класна спідниця. І це все є в чорному кольорі. Бежевий і чорний, там не якийсь фіолетовий, а виготовляють вони такі базові речі, базові кольори. І молодці правильно роблять. Ну і бачите, вони ще роблять ставку на принт.
Такий ремінчик акцентний, класний, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це спідниця плісе. Можна і на вечір десь на вихід, на якусь дефіляду, на якусь вечірку взяти, а можна в діловому стилі. Чорна є, класика, можна для ділового гардеробу використати. І є в кольорі оливковому, як ви бачите, такий. Ой, подивіться, це взагалі любимчик на сьогоднішній день. Таке пальто стібане дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень в бежевому кольорі. Дуже красиве, в реальності ще краще, чим ви бачите на відео. Так цікаво застібається, можна розстібнути такими вилогами. Класне пальто, дійсно класне. Теж представлені різні блузи. Це елегантна класична блуза з бантом. А, такі приглушені кольори, такий принт, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Основна частина на підкладці. Така сумка-рюкзак. І зараз ми глянемо ціну тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Сподобався такий джемпер, але він не один, він теж йде в костюмі. Ну, можна окремо придбати, а можна купити разом з спідницею тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень в білосніжному кольорі. Віскоза, поліестер, поліамід. Така щільна, досить в'язка в коси, і є така спідниця разом в костюмі. Це буде дуже виглядати дорого. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень спідниця. І є це все в чорному кольорі. Водолазки з трикотажу, такий зелений колір скляної пляшки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Має вигляд якісного, є ще в білих кольорах. Ось такі водолазочки, такі лонги, під горло, бавовна з еластаном, а трикотаж такий прекрасний склад. Тут знижечки, речі на знижках, останній шанс придбати. І такий коси джемпер, тут бавовна з акрилом, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Є шапки, всі не передивлялася, взяла першу рандомну таку, яку побачила. триста сорок дев'ять гривень, поліестер з еластаном. Хотілося б чуть-чуть чогось натуральнішого, хоча б п'ять відсотків, ну, можливо, інші там є. Знову красива сумка з тисненням на блискавці, велика, досить великого формату. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. І сукня, яка підійде для вашого ділового гардеробу, на роботу, десь офіс, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, та й на кожний день. Але вона така для ділового гардеробу дуже буде пасувати. Тут хороший склад, бавовна, поліестер, еластан, сама тканина така якби костюмна, ззаду застібається на блискавку. Ще є різні жилети, короткі, подовжені. Цей довгий жилет тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Дякую всім за увагу. До зустрічі в інших відео.